Важко хворі діти – велика біда України. На жаль, вона є усюди, зокрема і у нашому місті. Сьогодні ми поцікавились у наших краян, чи готові вони перерахувати кошти благодійні для створення хоспісів на Калущині, і, зокрема в області. Практично ніхто не знав значення слова «хоспіс», на жаль, але гроші перерахувати благодійно готові усі краяни. Знаєте, що таке хоспіс? Чули таке слово? І чи ви готові перераховувати благодійні кошти на створення такого хоспісу?
Ні, перший раз чую. Готові чи не готові? Які гроші, чи не готові, чи не помочи людині. Така сама людина, як і я, він, нині він, нині завтра я.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке хоспіс? Чули ви таке слово?
Як як?
Хоспіс.
Ні, я не чув такого.
Чи перераховували б кошти для таких ваших?
Обов'язково.
Обов'язково.
Якби лише була така можливість. Але сто, з тисячу гривень, тисячу гривень пенсії не зможу.
Ви вважаєте, що це потрібно, такі заклади?
Потрібно, певно, що потрібно.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам чути в побуті слово хоспіс і чи знаєте ви його значення?
Хоспіс?
Хоспіс, так.
Ні, ні.
Скажіть, будь ласка, якби була у вас можливість перераховувати кошти для створення благодійно таких установ, чи готові ви були це зробити?
Безумовно. Безумовно, звичайно. Про- Я тепер з- буквально п- пару днів назад я слухав одну людину, які здавали кров на, от, на, такі, в- на важку дитину. Так що це м- безумовно навіть не обговорюється.
А скажіть, будь ласка, чи потрібні такі установи?
Звичайно, сто відсотків потрібні, тому що на якихось п'ять гривень чи десять ніхто не збідніє, а в так, п- п- при таких е, обставинах, якщо дитина повністю хвора, дуже тяжко, то, повірте, не буде тяжко нікому дати п'ять гривень чи десять. А так е, багато людей дасть, і, будь ласка, це дуже, дуже допоможе. Я тільки за.
Чули ви в житті в своєму побуті слово хоспіс і чи знаєте, що воно означає? Не доводилося?
Ну, це щось на рахунок лікарні, щось таке.
Так, так. Це медична установа, де перебувають важкохворі люди, переважно в яких діагноз, так, яких смерть.
Так, теж вже яке вже смерть.
Скажіть, будь ласка, чи ви готові були, якби була така можливість, перераховувати кошти для створення хоспісів благодійні для таких людей, і чи ви вважаєте, чи потрібні такі установи?
Та, напевно, що потрібні були, ну, але що держава не може забезпечувати тим?
Ну, це йде мова про благодійність, чи люди би готові, особливо для дитячих хоспісів.
Я думаю, що, я думаю, що так. Я сам, звичайно, я би перерахував. По, по мірі можливості, звичайно.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам у житті чути слово хоспіс? Чи знаєте ви його значення?
Хоспіс, щось таке знайоме.
Це медична установа, де перебувають важкохворі люди, так, з летальним переважно діагнозом.
Бувають важко хворі, так, так, так. Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, якщо би у вас була можливість проявити благодійність і перерахувати кошти для створення дитячого хоспісу, і чи потрібно це, на вашу думку?
Я думаю, що потрібно. Є багаті люди, які можуть оце зробити, подати допомогу бідним.
Зрозуміло. А й- чи потрібні, на вашу е, думку, такі установи?
Потрібні, потрібні, дуже потрібні. Бо діти то майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам у житті чути значення слова хоспіс? Чи розумієте ви його, чи знаєте, що це означає?
Яке?
Хоспіс.
Хоспіт? Ні, ну якби з англійською пов'язати.
З англійської мови це означає слово, що медична установа, де перебувають важкохворі люди, в яких зазвичай діагноз летальне.
Ага. Я там половина слова hospital.
Так, від, йде від цього слова.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість перерахувати благодійні кошти для створення дитячого хоспісу, чи ви б зробили це і чи, на вашу думку, потрібні такі установи?
Та потрібно, тому що грошей немає. У мене внучка маленька, то не дай би Бог щось би сталося. Ясно, що це було б потрібно. Певно, би, якби мало грошей.
Ви вважаєте, що такі установи не потрібно в Україні?
Треба, да, взагалі допомагати треба людям. Бо є дуже і бідні і живуть, і дійсно нема можливості. І з санаторіями от тепер проблеми, не, не можеш вільно відпочити. Треба, це треба. Є, якщо ми знаємо, що багато мільйонерів, мільярдерів, то можуть допомогти і бідним людям.
Та я думаю, що обов'язково потрібно робити такі, відкривати такі хоспіси. Гроші я згідна перерахувати, і думаю, що люди також не байдужі до людської біди. Особисто у мене померла внучка, яка була також дуже хвора. Зверталася за допомогою до Італії. Італія помогла, але врятувати дитину ми не змогли, так що я знаю цю біду. Ой, я, я готова, я готова підтримати відкриття таких хоспісів і думаю, що багато людей зараз дуже діти хворіють, дуже багато хворих дітей. І я думаю, що люди не будуть байдужі до людської біди і будуть допомагати грішми, ну, хто чим може. Відкрили би якийсь в Калуші десь якусь таку організацію, десь такий якийсь кабінет, щоб люди дійсно йшли, могли піти, звернутися, ну як, поговорити, порадитися, виділити там певну суму грошей. Я думаю, що багато хто би зайшов, якщо б в центрі міста, от, от зараз іду, дійсно бачу, там табличка може бути така з дітьми, що діти хворіють, багато дітей в Калуші хворіє. І гроші, думаю, би давали всі. Хто би скільки міг, скільки би давав, але гроші на таке шкодувати не можна.